Доброго дня, шановні члени комісії і присутні. Так, розпочинаємо порядок денний засідання постійної комісії. Маємо на порядку денному три питання, які треба нам вирішити. У нас є чотири, значить,
Тут чотири з семи, комісія правомочна.
молодець, гарний хлопчик. Будь ласка, Василь, зачитайте нам питання, а ми обговоримо.
Е, Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель за межами села Залужжя. Е, Це проект рішення підготовлений спеціалістом відділу земельних ресурсів е, на підставі е, закон, е, Земельного кодексу України, Закону України про землеустрій, Закону про місцеве самоврядування. З врахуванням рішення Рогатинської з врахуванням рішення Рогатинської районної ради народних депутатів від п'ятнадцятого березня дев'яносто першого року про виділення земельної ділянки для влаштування міського сміттєзвалища.
Якщо можна, трошки голосніше.
Е, Даним рішенням пропонується затвердити технічну документацію з інвентаризації земель з метою реєстрації права комунальної власності на земельну ділянку під е, міським е, сміттєзвалищем е, за межами села Залужжя. Площа земельної ділянки три з половиною гектари, цільове призначення м, землі загального користування, відведення для цілей поводження з відходами.
Якісь зауваження, запитання? Став на голосування? Прошу.
Сорока.
За.
Сидоренко за. Демчишин. Паньківський. Чотири за. Рішення прийнято.
Прошу друге питання.
Е, Друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Виннику Я І. Е, Даний проект рішень підготовлений за заявою Винника Ярослава Івановича, який є власником нежитлової будівлі е, в селі Вербилівці, вулиця Шевченка, один Б. Е, Даним проект
То як їхати на Вербилиці з правої сторони, там такі стані були. То було звернення десь з поліції, було тіво, і він виготовив документи і хоче, хоче, щоб заключити договір. Там на двох поділено.
Оренда?
А?
Оренда буде там.
Оренда, так, поки що оренда.
Метою ріш-, е, метою прийняття рішення є е, затвердження е, проекту відведення земельної ділянки та надання, з метою надання її в оренду терміном на десять років, е, площа, е, встановленням річної орендної плати одинадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Площа земельної ділянки е, нуль кома нуль вісімсот сімдесят вісім га.
Є ще запитання, зауваження? Проведіть голосування.
Сорока.
За.
Сидоренко за. Демчишин. Паньківський. Рішення прийнято.
І третє, прошу.
Третє питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки П П П В К Ф «Сатурн». Значить, е, підго-, рішення підготовлено за зверненням приватного під-, е, підприємства «Приватна виробнича фірма «Сатурн», який є орендарем земельної ділянки площею один тридцять два нуль чотири га у зв'язку з продажем е, об'єкту нерухомого майна, який розташований на даній земельній ділянці. Е, Приватне підприємство, приватна виробнича комерційна фірма «Сатурн» е, просить е, надати дозвіл на виготовлення технічної документації та поділити дану земельну ділянку, яка перебуває в оренді, на дві земельні ділянки на виконання статті сто двадцятої Земельного кодексу України. Значить, е, е, продаж відбувся за договором купівлі-продажу земельної ділянки десятого липня та двадцять четвертого року.
Не знаю. То по Сатурну на поділ ділянки.
Од-, од-,
Сатурн поділ ділянки, попродали вже.
Повторно більше не наливати.
Продана, е, част-, е, продана нежитлова будівля, е, товариству, е, з обмеженою відповідальністю фірма «Хімпласт». Е, Метою прийняття рішення є, е, под-, е, є поділ земельної ділянки з подальшим переукладанням договору оренди на зменшену площу, відповідно надання земельної ділянки фірмі «Хімпласт» під, е, нежитловою будівлею, яка знаходиться у їхній власності.
Ну, я не знаю. Є ще якісь запитання у когось всього? Провести голосування, будь ласка.
Сорока.
За.
Сидоренко за. Демчишин. Паньківський. Кліт.
Утримався, бо не знаю. Навіть нічого таке.
Чотири за. Рішення прийнято.
Є два питання. Може, вернемося і ти проголосуєш з нами?
Та да, ну.
Можна повторити?
Ще раз.
Давай тоді перше питання. Так, так. Ну просто якщо є вихід, нехай би скаже, що там.
Всі три?
Ні, ну два, ми вже третє проголосували.
А. Е, Перше питання про, е, затвердження технічної документації щодо інвентаризації земель за межами села Залужжя. Це, е, земельна ділянка під міським сміттєзвалищем. Площа три і п'ять. Вона була виділена в дев'яносто першому році згідно рішення районної ради.
Маєш якісь до того, щоб пояснив нічого, то за тоді голосуєш.
За.
І ще є друге питання.
І друге питання про затвердження проекту землі щодо відведення земельної ділянки Виннику, е, Ярославу Івановичу. Він є власником будівлі на Вербилівцях, зробив проект і над метою надання в оренду.
При в'їзді з правої сторони, знаєш.
За.
Ну, прошу. Все. Все, дякую за увагу. Земельна комісія закінчена.